Доброго ранку! Я вас вітаю на своєму каналі. Попри все, у нас сьогодні ранок добрий. Учора з вечора звіявся вітер і пішов непоганий дощик. Температура трошки впала, і у нас справжнє лагідне літо. Джем. Ми на дачі, тому роботи якось вимальовується незапланованої багато. Я поділюся своїм досвідом приготування абрикосового джему з вами, але трішечки не як завжди, хоча це не відіграє великої ролі. Я почистила 2 кілограма абрикоси, 2 кілограма уже без кісточки. Я скажу, що я не дуже дотримуюся грамовки і якихось пропорцій, роблю на смак. Абрикоса буває різна, буває кисліша, буває солодша, тому я підвожу до смаку, щоб не було кислий джем і щоб не був занадто солодкий. Я всипала сюди десь пів кілограма цукру, тому що в мене є ще зараз друга робота, а абрикоса вже почищена. Але можна і зразу ставити її варити, не дочікуючи, щоб пустила трошки соку. Як буду варити, покажу. Так, друзі, я пересипала уже свої абрикоси у сотейник. Бажано готувати у посудині з великою площею і з грубим дном. Всипала я сюди десь пів кілограма цукру і зразу ж додаю, ну, мабуть, четверта частина чайної ложечки лимонної кислоти. Воду не вливаю і зараз буду постійно, помішуючи на великому вогні, готувати джем. Через хвилин 10, як покиплять мої абрикоси, я ще додам грам 250-300 цукру і за третім прийомом ще добавлю цукор уже наприкінці. Через 10 хвилин після того, як ми поставили готуватися джем, бачите, якого він має уже, який він має вигляд.
Піну я не збираю. Цукор я ще не додавала, хай випаровується рідина, і вогонь я не прикручувала теж. Так і вариться на великому вогні. Я помішую майже постійно. Хочу, щоб ягоди розвалилися повністю, я їх блендерити не буду. Щоб була однорідна маса, я джем абрикосовий використовую в основному для випічки, тому і мені не дуже потрібні шматочки. Воно, звичайно, трошки є, але вони не заважають. Так що готуємо ще хвилин 5 і буду додавати цукор. Пройшло ще хвилин 5. Подивіться, як уже гарно булькає маса. Трошечки вона уварилася, і я додаю ще цукор. Ну, мабуть, грам 200. Всипаю прямо з пакета і пробую на смак. Помішую далі. Ще є такі шматочки. Я хочу їх повністю розварити. Можна блендером, але я цього робити сьогодні не буду. Воно гарно розвариться і так. Абрикоса не крупна. Ну, буду варити, мабуть, ще хвилин 10 і тоді вам покажу. Пройшло ще 5 хвилин. Подивіться уже, яка маса. Ну, трошки грудочки є. Вони ще будуть варитися, розваряться. Я їх трошки розмішаю. А загалом то це вже не так і принципово. Мені показалось, що ще кислуватий джем. Я всипаю ще 200 грам цукру. Я з цього пакета трошки надбирала, грам 150, так що на 2 кілограма 900 грам, 850, десь так.
Я думаю, що більше я додавати цукор не буду, але хай вариться хвилин ще 10. Я трошки прикрутила вогонь, того що в мене не дуже великий сотейник, і воно булькає і виливається. Так, добавила вогонь, нехай розтопиться цукор, розійдеться. І зараз я буду доставати свою тарілочку з морозильної камери, побачимо, що нам уже каже наш джем, чи він готовий, чи не готовий. Взагалі, дивіться, якщо він уже булькає, як манна каша, він готовий. Але ми ще перевіримо. І якщо навіть не будуть наші доріжки сходитися на тарілці, я буду варити ще. Мені потрібно, щоб він був густий. Тому що для випічки потрібно густіший, як на хліб. З хліба він стікати не буде, це 100%. Так, набираю я кілька ложечок. Я думаю, дві достатньо. І зараз ми їх, бачите, ще трошки сходиться. Але не швиденько. Можна хвилин 5 і вже закривати. Але я буду варити довше. Мені потрібно густий джем. Булькає джем уже, мабуть, півгодини. Я не засікала, але я так дивлюсь по годиннику, що півгодини вже є. Маса стала однорідна. Блендер я не застосовувала цього разу. Як бачите, абрикоса розварилася дуже гарно. Колір міняється, темнішає. І хвилин 5 тому я відправила ложку джему у морозильну камеру. Ось така консистенція виходить. Я думаю, що він підварився, стане густіший. Я бачу навіть за кольором. Мабуть, я його буду вже вимикати і розливати у банки. Такого мені, мабуть, досить такої густоти.
Ну що, кілограм моєї кропіткої праці і 4 літри абрикосового джему відправляються до погреба. Подивіться, друзі, якого він гарнющого кольору, такого бурштинового, маса така однорідна, ароматна і смачнюча. З такою приємною кислинкою. Готувала всього-навсього біля 30 хвилин з мінімальним вмістом цукру. На 2 кілограма очищеної абрикоси я додавала лише кілограм цукру. І будемо взимку насолоджуватися чаєм з абрикосовим джемом, випічкою з абрикосовим джемом. Можна попити і молока, і кефіру, і просто намастити на шматочок білого хліба і з'їсти такий смачний бутерброд. Ну що, на цьому я своє відео закінчую. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. Діліться, як готуєте ви абрикоси, ви варення, джеми, повідло. Бажаю всім міцного здоров'я, гарного настрою і смачних заготовок. Усім до зустрічі у наступному відео.